З питань енергетики. От такий приклад, який нині розробляється у Харкові. Я так розумію, воно має, ну, якщо будуть багато встановлено модульних таких котелень, то, в принципі, навряд чи Росія зможе так масово атакувати, як це робиться, коли точково наносилися удари по конкретним інфраструктурним об'єктам. Наскільки такий підхід, як у Харкові хочуть запровадити, можна зробити масовим, бо Росія ж не тільки Харків атаковує енергетику. І, в принципі, чи можна було такі методи запровадити, ну, не знаю, ще восени минулого року?
Дивіться, це останній тренд. Мер Харкова абсолютно правий. Внаслідок руйнувань значних, не останніх, а які були минулого опалювального сезону, внаслідок допомоги наших донорів дійсно встановлюються в містах такі модульні котельні, газотурбінні установки, які можуть незалежно працювати на газу, вони можуть бути під'єднані в тих чи інших теплопунктах міста, в локальних районах, і це є диверсифікація, деяка незалежність від, наприклад, ну, від ТЕЦ, крупної ТЕЦ-5.
Але це якщо буде газ. Бо в нас закінчується контракт на транзит, і там питання, що буде в нас з транзитом, а вони б'ють по сховищах газу, да, росіяни.
Це якщо буде, дивіться, цього року, станом на сьогодні ми ще маємо вже вільних 8,5 мільярдів після опалювального сезону. Значить, цього року Україна повністю себе забезпечила своїм газом. Ну, тут треба або радіти, або, можливо, треба плакати, тому що промисловість лягла повністю, тому що баланс споживання у нас був 38 мільярдів, тобто 18 мільярдів у нас додатково споживала промисловість. Але внаслідок руйнування енергетичної інфраструктури, внаслідок релокації підприємств на Західну Україну, промислове споживання впало. Давайте повернемося до цих модульних котелень. Це є частиною диверсифікації. Наприклад, ТЕЦ-5, ми знаємо, що вона зруйнована, розбомблена, і поновити саму ТЕЦ-5, на відміну від ремонтів трансформаторних станцій, де у нас є запасні трансформатори, де ми можемо, наші енергетики можуть зробити швидко, то, наприклад, ТЕЦ-5, на жаль, потребуватиме роки, тому що зруйновані зали, турбінні установки, що потребує, що, можливо, і не треба відновлювати.
Тобто, можливо, її взагалі не треба відновлювати.
Так, це одна із видів диверсифікації, що зазначив мер, це газотурбінні установки, модульні котельні і так далі. Друге, нам треба нарощувати сонце і вітер в Україні. Ми знаємо, що, наприклад, ось був зруйнований Дніпрогес, виведено з ладу 10 тисяч мегаватт, але ми знаємо, що сонце зараз надає, от сьогодні хороша погода, гарна погода, добре світить сонце, і воно дає додатковий нам ресурс.
Але ж ударили по сонячній станції нещодавно днями цими, так? Був удар по Ахметівській станції.
Да, пане Віталію?
Можливо, був удар, причому, ну, дивіться, я говорю про масовий цей процес, що відкриття сонячних станцій, загалом говоримо про баланс енергосистеми. Він доволі, система наша збалансована. В день ми маємо профіцити навіть електроенергії, а ввечері зараз саме в цю ситуацію, коли є піки, то нам приходиться імпортувати трохи якусь незначну частину електроенергії. Але для цього треба запроваджувати Energy Storage. От, наприклад, до нас вчора в комітеті завітав міністр енергетики Данії, ми цю тему обговорювали і ділилися досвідом, тому що Україні потрібні Energy Storage для балансування системи.
Що це таке? Це батареї, да? Я акумулятори великі, промислові.
Це велика батарейка, яка закопується в землі, коли є надлишок електроенергії, закачується в Energy Storage, а коли є піки, тобто йде споживання з Energy Storage.
О.
Я вчора, до речі, зазначив на зустрічі, що Україна є четвертою за покладами літію в світі. В Кіровограді, ми знаємо, є декілька родовищ, але досі ще не розвинена ця галузь, і ми і до війни. Я займався цим питанням, нам треба залучати інвестора, щоб промислово налагодити виробництво літію.
Угу.
Це і для Energy Storage, і для акумуляторних батарей, для електромобілів і так далі. Тому подібне.
Пригадується, що Ілон